Українські військові окопуються на Миколаївщині. Цей підрозділ щойно зайняв нову позицію і тепер укріплює оборону, риє окопи.
Ми постійно здійснюємо спроби витиснення ворога з його позицій. Я скажу, що ці спроби є вдалими, і ми рухаємось правильно вперед. Ми займаємо нові позиції, ми облаштовуємо їх і таким чином рухаємось вперед.
Минуло більше трьох місяців, відколи Володимир Зеленський оголосив про контрнаступ України на півдні. Тут, на Миколаївщині, тривають активні бойові дії. Постійно працює ворожа артилерія, розповідають українські військові. Вони запевняють, що понад усе прагнуть наступу, адже швидше звільнення українських територій означає для воїнів повернення додому.
Я би хотів завтра зупинитись в Ялті. От дуже би хотів завтра побувати в Ялті, в українській Ялті. Але я розумію, що це не зовсім така реальна мрія. Треба почекати трошки довше. Ми хочемо, щоб ми чим пошвидше закінчили ці всі процеси. Але якщо потрібно, ми будемо тут і зимою, і весною, і літом. Будемо стояти стільки, скільки треба для того, щоб повністю витіснити ворога з української землі.
Наступ Зе Ес У на півдні був не таким видовищним і стрімким, як на Харківщині, але протягом останніх тижнів на цьому напрямку українська армія теж змогла досягти певного успіху. Офіційні зведення лаконічні, але йдеться про просування на десять-двадцять кілометрів, десятки звільнених населених пунктів. Українські військові певні, їхня тактика більш ефективна і виважена, ніж російська, але це не означає, що наступ схожий на легку прогулянку. Боєць із позивним «Комендант» воював в зоні АТО з дві тисячі чотирнадцятого року. Він говорить, що ця війна кардинально відрізняється, але тактика ворога не змінилася.
Вони нагло лізуть, лізуть, лізуть і лізуть. Тобто, ну, вони на свої втрати не зважають. Їм нас таке враження, що їм на своїх людей, ну, глибоко. В нашій ситуації, іменно тут і м, зараз на нашому напрямку, що кожна душа нам, ну, реально потрібна. І жертвувати кимось нам, ну, не, не можна взагалі.
За словами коменданта, подекуди з ворогом доводиться зустрітися віч-навіч.
Противник підійшов до нас на відстань прямої руки, витягнутої руки. От, така собі була розвідка боєм, але ми успішно е, цю атаку відбили. Противник зазнав таки доволі таки великих втрат. От, один із них Вони не встигли його забрати. Нам прийшлось е, його похоронити зі всіма, як, ну, по-християнськи. Будьмо людьми, навіть на війні. От, потрібно знати, що то, то теж людина, хоч і ворог нам.
Села на під'їздах до лінії фронту постійно опиняються під обстрілами. Через це село російські війська пройшли на початку війни маршем. Згодом цією ж дорогою росіяни відступили до Снігурівки. Відколи територія опинилася під контролем України, вона перебуває під постійним вогнем російських снарядів. У селі живуть до трьох десятків людей. Деякі починають повертатися, адже ситуація вже спокійніша.
Хата була геть вся понівечена. Це шифером з, з обломків збирав. Коли прийшлось тоді, прилітали, як рвануло, я думав, і хата підлетить. Я потім одразу поїхав. А потім кажуть, що вроді би потише стало. Я приїхав. Тут перекрили кришу, бо дощі починали йти. Ну і так і залишився, решив, остався.
Росія зазнала величезних втрат і живої сили, і озброєння. Через це Володимир Путін почав часткову мобілізацію. Українських захисників таке підсилення ворога не лякає.
Вони можуть набирати кого хотіти, скільки хотіти, але моральний стан їхній, відношення місцевого населення до них їм не дозволяє бути розслабленим.
Військові кажуть, що зброї і припасів не бракує і вітчизняних, і західних. Перевага російської армії в техніці, за словами українських вояків, не означає перевагу на полі бою.
Кількість зброї в противника так суттєво більша. Але е, треба розуміти, що ми стоїмо на своїй землі. Найсучасніший танк, найсучасніша керована ракета не, не спрацює без людини. То, щоб людина нажала на спусковий курок чи спускову кнопку, людина повинна мати мотивацію. Ми захищаємо свою українську рідну землю.
Нині українські військові готуються до зими. Для цього потрібен не лише теплий одяг, а й зовсім інше маскування. Треба налагодити логістику обслуговування техніки. Військові сподіваються, що зможуть звільнити якомога більше територій, поки погода дозволяє це зробити.